Багато українських фанатів ММА не задоволено тим, що з України немає зірок UFC. Проте українці чимало раз билися з ними. Наведемо кілька прикладів. Хабіб Нурмагомедов, що виступав тоді за український комбат Добро, вискочив проти Олександра Агафонова з тодішнім рекордом 4 перемоги та 1 поразка. Ударник Агафонов добряче так припікав Хабібу по всіх поверхах, за що той неодноразово намагався викинути його з рингу. Та врешті, домінуючи у звичному йому стилі покривала, забрав бій. Олександр не вийшов на третій раунд. Довгий час небитий чемпіон UFC у середній вазі Ісраель Адесанья кружляє в бархатних мріях, і Володимир Катихін повертає його до реальності, щоб вибити звідти. Адесанья згадує, що спорт чорних – це біг, перш ніж підібрати ключі до опонента та здобути перемогу технічним нокаутом. Це єдина поразка нокаутом Катихіна в кар'єрі. З 50 боїв він програв лише 10, 8 з них рішенням. Особисто для мене Володимир Катихін залишається одним з найкращих бійців українського ММА. Ще один бій він провів з іншим бійцем UFC, узбеком Нурсултаном Розібоєвим. Івано-франківець Василь Янко зустрівся з китайським нащадком Чингісхана Вуліджі Буреном. Хлопці не чекали манки з неба і одразу взялися до справи. Помітно молодший Янко трохи глючив, однак не віддавав ініціативу супернику. Фортуна у цьому поєдинку переходила з рук в руки, як Італія у Першій світовій. Хто переможе, було важко сказати, обидва спортсмени вели рівну боротьбу. Бурен отримав сигнал від НЛО робити прохід в ноги в непідходящий момент, і Янко випадково приготував з його міжніжжя холостяцьку вечерю. Розлючений Бурен почав кидати супермен панчі та вирішив порішати Янка так, як його предки монголи порішали тангутів. Звісно, отримати по балсах неприємно, однак Бурен прийняв все надто близько до серця та перевів Янка в партер. Туди боєць з Китаю потрапив як миша в мишеловку, тобто в трикутник. Тоді майбутній боєць UFC став думати про яйця менше, а Василь Янко забрав свою перемогу. Цікаво, що цей бій, як і поєдинок проти Андрія Лєжнєва, ні на Sherdog, ні на Tapology занесено не було. Цікаво, чому? Представник того ж клубу, що й Амосов і Хабіб, Комбат Добро, з на той час чистим рекордом, Дмитро Парубченко, вирушив битися до Японії проти Наоюкі Котані, якого щойно звільнили з UFC. Відео цього бою, як і поєдинку його брата Владислава проти Йошіфумі Накамури, мені знайти не вдалося. Лише зображення. На короткому двохтижневому відомі боєць Коломиї Тарас Грицький виходить проти кузена Хабіба Умара Нурмагомедова. Тарас заходить з подачі, однак Шаурмедов переводить це діло в партер. Як у джецера, у Тараса однозначно були шанси. Це останній бій Нурмагомедова до UFC. Також Тарас бився проти Педро Нобре, що симулював травму UFC, за що звільнений особисто Даною Уайтом. Однак, давайте про приємне. У 2021 році український тяж, що також був підписаний у UFC, Дмитро Побережець, зіткнувся з росіянцем Русланом Магомедовим, котрий мав там 3 перемоги та жодної поразки, і вирубив його.